Це у нас протитанкова міна. Це у нас гранати Ф один Р Г Д. Це у нас е, пр- е, мінометна міна, а, ар- снаряд. Е, Це у нас е, касетні снаряди.
Такою актуальною інформацією про вибухонебезпечні предмети рятувальники ділилися з дітлахами на подвір'ї Криворізького ліцею номер двадцять чотири. Аби зацікавити школярів, для них організували і виставку пожежної техніки, а фахівці Д С Н С розповідали секрети своєї роботи та навіть дозволяли посидіти в кабіні машини. Саме на базі цього навчального закладу вирішили поновити дружину юних рятувальників-пожежників «Янголи», яка до цього існувала одинадцять років, довгий час була переможцем міських змагань «ДЮРП» та призером обласного етапу.
Основним завданням це є навчити, залучити великий загал школярів щодо здорового образу життя, правильної поведінки під час будь-яких надзвичайних ситуацій, в яких може опинитися дитина. Це і протимінна безпека, заняття з питань протимінної безпеки, і також розвинути їх творчі здібності. Діти можуть проводити потім заняття такі ж самі.
Перерва у діяльності команди «ДЮРП» спочатку трапилася через карантин, потім через повномасштабне вторгнення. Тож підписання меморандуму відновить цю діяльність, дозволить готувати дружини знову до змагань, а найголовніше – навчати дітей правилам поведінки при небезпечних ситуаціях. Також учасники команди займатимуться і просвітницьким напрямком та відвідуватимуть навчальні заклади із лекціями.
І створення такого загону – це, знову ж таки, і профорієнтаційна робота для наших учнів, тому що ми розуміємо, що це дуже важливо. Служба Д С Н С, та, яка нас рятує на сьогодні в будь-яких ситуаціях. Це дуже важливо, щоб приходили до лав служби Д С Н С нові, молоді, підготовлені, усвідомлені працівники.
Новостворена дружина юних рятувальників-пожежників одразу склала присягу. Приймав її випускник гімназії номер двадцять чотири, який і свого часу також був учасником ДЮРП, а потім пішов цим же шляхом та став вже справжнім надзвичайником.
Янголи, вітаю вас із складанням присяги та бажаю бути гідними звання юних рятувальників пожежних.
Дружина! Янголи! Наш девіз! Ми янголи світла, янголи добра! Стоїмо на захисті міцно, як гора! Дружина, вільно!
До команди увійшло десять дітлахів. Один із них, який очолив дружину, одинадцятирічний Ігор. Хлопець ще й покликав своїх друзів, аби разом здобули корисних навичок. Сам хлопчик захоплюється створенням комп'ютерних ігор, тож хоче розробити таку для дітей з правил пожежної безпеки.
Мені позвонили по номеру телефону. Це була Ірина Микитюк, вона вчить у нас історію. Вона запитала в мене, чи не хочу я стати юним пожежником.
Я відповів, що я не, я не проти, бо це, я думаю, випадає раз в житті. Сподівання, що ми будемо не гірше, ніж наступні янголи, що ми все-таки поїдемо на український турнір, який був, який янголи буквально не хватило їм одного кроку, щоб поїхати на нього.
В Кривому Розі загалом вперше підписують меморандум про створення дружин юних рятувальників-пожежників. Зараз налаштовані виховати в дітлахів повагу до такої складної професії, виявити здібних та дати ті знання, які допоможуть в майбутньому вступити до профільних вишів.
Мета цього проекту в тому, щоб ви стали дисциплінованіші, відповідальніші, щоб обучились, як надати допомогу собі, своїм рідним, своїм близьким і згуртувалися. Тому є у нас досвід формування пожежних дружин і в мирні часи, сьогодні, у воєнний час, ви сьогодні долучаєтесь до цих лав. Тому я вас вітаю і впевнений, що у вас дуже красиве, хороше і, головне, мирне життя.
Надалі команда навчатиметься нового та так готуватиметься до змагань, аби гідно представити Кривий Ріг. Поки що це одна дружина, але в планах створити ще більше. Все залежатиме від кількості бажаючих долучитися. Вік учасників має стартувати від десяти до сімнадцяти років. Для цього оголосять набір та розмістять спеціальну анкету на вступ. Вікторія Пінчук, Андрій Яковлєв, Перший міський.